Буквально минулого четверга ми розповідали вам про виставку живопису під назвою «Цех», яка відкрилася в ТРЦ «ФАБРИКА». От виставка вже тиждень працює, і сьогодні дуже цікаво розпитати у художників, чиї роботи, власне, там і виставляються. А як реагують люди на такий формат, чи збільшилась кількість поціновувачів мистецтва? І все це я запитаю у наших гостей буквально за мить. Вже я не одна в цій студії, а в товаристві прекрасних чоловіків, які ще й, власне, поціновувачі і творці прекрасного. До нас сьогодні завітали художники Vjacheslav Mashnickiy та Олександр Жуковський, а також координатор виставки «Цех» Oleksandr Yevstafyev. Доброго ранку вам!
Доброго ранку, шановна ведуча та шановні телеглядачі.
Я дуже рада вас бачити в цій студії. Ми вже говорили минулого четверга із паном Гончаренко, теж відомим художником, про виставку, яка відкрилася. Тиждень вона пропрацювала. Я думаю, це певний термін, аби зрозуміти, чи такий формат і така ідея вдалася, чи ні. Прийшли люди на виставку, знайшли в лабіринтах фабрики, а їх там досить таки чимало, де ця зала знаходиться, ну і як зреагували. Будь ласка.
Перше, що хочеться сказати, такий формат особисто мені, як куратору цієї виставки, дуже сподобався. Це була наче наша перша проба, наш експромт, але від адміністрації цієї виставки можу сказати, що це супер, це класно і це надихає працювати та робити ще подібні події в нашому місті та безпосередньо в торгово-розважальному центрі «Фабрика».
Ну ось так, навскидку, можливо, як багато людей вже завітали на виставку? Я розумію, що точної статистики, напевно, ніхто й не веде, але все ж.
Як же ж,
Ведете, от які?
навпаки, статистика ведеться. Виставку вже відвідали більше 600 відвідувачів. І що надихає, що майже всі відвідувачі виходять з виставки з подивом. Тобто це і була наша ціль – здивувати товариство, долучити людей до прекрасного і якомога більше представити цікавих напрямків живопису. Тобто на нашій виставці можна побачити все від реалізму до сюрреалізму, абстракціонізму і імпресіонізму.
Угу. Я зараз хочу запитати у художників, власне, В'ячеслава, Олександра, як багато ось таких незвичайних залів, де виставлялися ваші роботи, в доробку вже було? Чи це перший такий варіант, коли, в принципі, вийшли в торгово-розважальний центр? Звичайно, не серед рядів торгових в окремому приміщенні, але все ж. Для вас це нове щось?
Да нет, это не ново. Мы с Александром участвовали в таких проектах, которые организовал Мистецкий арсенал в Киеве. То есть эти залы для нас, в общем-то, интересные, собственно, и периодически приглашают к участию.
Угу.
Поэтому этот зал на фабрике, он похож чем-то, так мы его для себя назвали Малый Херсонский арсенал, потому что, в принципе, формат зала позволяет достойно представить работы, которые имеют и, во-первых, монументальные размеры, и тематика, и, понятно, все меняется, все течет, поэтому и искусство требует уже презентации в каких-то более современных помещениях, да, и в том числе.
Угу. Способах, так? Ви зараз сказали, згадали про Київський арсенал, а я наскільки розумію, в Херсоні ось майданчиків такого рівня великого, в принципі, і немає. Тобто, по суті, це от зараз перша спроба, там, можливо, далі будете розвиватися. Це, по суті, ось такого розміру і такого рівня єдиний майданчик виставковий, правильно?
Да, вот это вот впервые такой интересный для нас эксперимент, как современная живопись смотрится в современных интерьерах, в данном случае это
От ми бачимо зараз, до речі, сучасний живопис, інтер'єра, правда, немає, але ось ці роботи, дорогі херсонці, ви і можете подивитися на виставці «Цех».
вот. Вот это работа Саши Жуковского.
Так, Саша мовчить у нас ще сьогодні, зараз і він заговорить.
Ну,
Можливо, вже телеглядачі це і бачили. Якщо ні, то обов'язково сходіть, тому що виставка не так довго буде. До якого часу, Олександре?
Так, буде продовжуватися до 9 липня, було анонсовано до 12-го, але я звертаю вашу увагу, що з технічних причин, незалежних від нас, виставка буде працювати до 9 липня. Тому не зволікайте і намагайтеся відвідати виставку. Ще я хотів би додати до слів В'ячеслава те, що я чув від художників, що коли бачиш такий зал, то з'являється бажання працювати.
Угу.
Тобто до цього формати виставок в Херсоні були під впливом приміщень, в яких виставлялися роботи. А коли бачиш простір, це, мабуть, розкриває руки та знімає якісь рамки. Чи це дійсно так? Я от звертаюся до Олександра, до колег.
До колеги, до побратима зараз цієї виставки, будь ласка,
Да.
ну да, думаю, вдохновляет, потому что Если видели работки немалых форматиков и, допустим, для нашего выставочного зала, что по Ушакова, как бы, да, не разгонишься, можно на одной стеночке одну работку повешать от силы, и не будет возможности оценить.
Олександре. Не розженешся особливо, так?
Здесь же вполне достаточно так загрузили материалом, и люди оценили, пришли. Есть возможность отойти подальше, допустим, картина метра 3 на 2.
Угу. Це ж теж дуже важливо, насправді, якщо в тебе позаді стіна, позаду буквально за метр, ти хочеш сприйняти всю роботу, правда? От в цілому, а нема вже куди подітися.
Да. Поэтому вот формат выставки позволяет раскрыться побольше, делать что-то более масштабное. И думаю, если в дальнейшем еще будем работать в таком контексте, думаю, будет очень хорошо. И людям понравится, и мы будем расти, соответственно.
Люди, вам сподобалося? От нам так би хотілося вашу думку почути. Я знаю, що нашу програму точно дивляться дійсно ті, хто розбирається, хто цінує мистецтво, хто відвідує виставки з живопису. Можливо, є ті, хто випадково абсолютно потрапив на виставку «Цех». Поділіться своїми думками, поділіться своїми враженнями, які роботи вас здивували, що, можливо, затронуло найпотаємніші глибини вашої душі. Будь ласка, телефонуйте, ще є така можливість. Номер ви знаєте, як це зробити. А ми скажемо вам доброго ранку. А як багато ваших робіт представили? От особисто про вас говоримо, Олександре, і про вас, В'ячеславе.
Ну, моих работ около 20, там, по-моему, 18.
Угу.
То есть то, что <laughs> вместилось на стеночке, то и повешали. И помимо еще живописи было еще и графики, были еще скульптурки.
Угу.
То есть стараемся как бы зал заполнить, чтобы было интересно. Не только там оценить это, еще другой вид деятельности, такой как там какие-то маленькие инсталляции, какие-то такие каменные штучки делаем. Ну, то есть можно показать весь как бы спектр наших.
От знаєте, зараз я хочу буквально свою думку сказати, яку зараз в моїй голові промайнуло. Дивіться, коли, в принципі, зала мала і ми обмежені територією, правда? І хочеться якомога більше художників продемонструвати. Це означає, що вони зможуть показати буквально по дві, по три свої роботи. Таким чином, стиль, підхід, манеру творчу не завжди можна зрозуміти з однієї чи двох робіт. А коли ось 20 робіт у вас, Олександр, у вас, В'ячеславе, скільки там робіт представлено?
Ну, где-то так же.
Тобто така ж велика кількість, це дає можливість не просто десь якісь такі окремі риси впізнати, а в цілому про підхід і про манеру зрозуміти художню і більше того, зробити висновок про те, як мистецтво сьогодні взагалі розвивається.
Да.
Наприклад, мистецтво херсонських художників. Я просто коли завжди говорю про щось прекрасне, про літературу, про мистецтво, я надихаюсь сама, і ви бачите, через те не можу замовкнути, вже дати вам слово. Телефонують до нас глядачі. Доброго ранку.
Доброго ранку, шановна Скіфія державна, сама добра, сама порядна в Україні, яка гімн Все время грає.
Будь ласка. Спасибі.
І, шановні гості художники, оцю картину, що перву показали, жінка з квітами. Ціни її нема, дуже б хотілося побачити. А скажіть, завдяки, ви так, я не питаю, щоб ви мені відповіли, завдяки кому третя фабрика може зробили такий басейн, такий магазин і вам дали місто, щоб ви показали свої картини?
Вам спасибі, то таке, знаєте, запитання, це наша постійна телеглядачка, ми дуже радіємо, коли вона до нас телефонує, жодної програми не пропускає, спасибі вам за це. Це риторичне запитання. Я навіть не знаю, варто на нього відповідати чи ні, завдяки кому? Завдяки нам, звичайно, з вами, які приходять туди і все там придбали. Але бачите, ми ще й посприяли розвитку мистецтва таким чином.
Ну, можна ще додати, що звертаючись до адміністрації торгово-розважального центру «Фабрика», ми не знали, чи буде нам надано
Тобто це ваша ініціатива була, правда?
безпосередньо, так. Невідомо було, чи погодяться, чи не погодяться, і дуже-дуже приємно було, коли ну, як то комерційна структура, для якої в першу чергу головне це
Угу. Прибуток.
прибуток, так, все ж таки пішла на зустріч і допомагала нам, і дуже приємно було співпрацювати. Тобто спасибі велике адміністрації торгового центру «Фабрика», що дійсно якби, ну, і відчувається бажання зробити фабрику не тільки просто магазином, а все-таки якимось і культурним місцем.
Тут маємо, напевно, ще наголосити на тому, що і вхід на таку виставку, він абсолютно безкоштовний, за це платити не треба.
Це обов'язково треба сказати, тому що особисто я дуже багато часу сам проводжу в залі і часто зустрічаю картину, коли люди підходять і якось начебто й написано, що вхід вільний, але так, коли бачать розміри та масштаби так експозиції, заглядають і перепитують, чи можна зайти, але скільки це коштує. Ось, і вважаю, що на фоні того, що зараз на все підвищуються тарифи, на фоні того, що постійно якісь збільшення якихось розходів, що дуже важливо для людини знати, що такі події можна відвідати безкоштовно, до речі, як і в виставковому залі на Ушакова, так.
Угу. Ушакова, так? Панове, ви, напевно, помітили, що в нашому товаристві час пролітає дуже швидко. Ви, напевно, довше там чекали, поки вже розпочнеться ефір. Але ми маємо небагато часу в прямому ефірі. Я би зараз дуже хотіла, щоб кожен із вас сказав по кілька слів як відповідь на запитання, чому херсонці повинні все ж таки ось в тиждень, який залишився, відвідати виставку «Цех».
Я почну.
Давайте.
Справа в тому, що саме завдяки В'ячеславу та Олександру і роботам В'ячеслава Олександра, які дуже масштабні, вони просто не виставлялися ніколи в місті Херсоні. 75% робіт, які знаходяться на нашій виставці, це роботи наших художників, які перший раз виставляються в Херсоні, які, крім художньої майстерні і далі якихось виставкових залів Києва там, або навіть дальнього зарубіжжя, вони минають Херсон і їх не бачать. Тому я просто вважаю за потрібне кожному прийти, подивитися і взнати наших майстрів, і що вони можуть робити. Якби просто це дуже приємно буде подивуватися і помилуватися роботами наших співвітчизників.
Але ви все ж таки, Олександре, теж щось скажіть.
Ну, думаю, да, действительно. И тем более, что на самом деле на афишах было указано 12 число, а насколько я знаю, немножко графики сместились, то есть где-то до 9, до 9, поэтому нужно поторопиться, привести друзей, там, показать, потому что в дальнейшем навряд ли получится еще раз так выставить уже в этом, ну, то есть будет что-то другое, новое, но пока то, что есть, придите, посмотрите, будет очень хорошо.
Угу. Не відкладайте тому, так? Так, В'ячеславе, і ви?
Экспозиция делалась в очень сжатые сроки, работали до усталости глубокой. Картины действительно многие не видели в Херсоне, которые и написаны, может быть, несколько лет назад, но они в каком-то мере являются и пророческими, и вот эта внутренняя работа художников, включая там и физическую, как-то экспозицию и прочее, конечно, будет важна, если она будет заценена или оценена зрителями. Это очень важно для поддержания такого творческого диалога между зрителем и художником.
І я хотів би ще цей тезис закінчити словами Василя Сухомлинського.
Будь ласка, коротко.
Я чув пісні на чужині, хороші думки в тих словах, але то не крила орлині, що є в наших рідних місцях. Тобто,
Хай то буде найкращим анонсом і найкращим запрошенням для вас скористатися нагодою, подивитися, я думаю, унікальну виставку з живопису «Цех». Є така можливість, то був би гріх великий цією можливістю не скористатися. І ще вкотре себе сьогодні зловила на думці, що справжні художники, справжні майстри своєї справи, вони, напевно, знаєте, от такі скромні, я настільки здивована, скромні, спокійні, без зайвих слів. Зрозуміло, чому, тому що творять і говорять вони в першу чергу своїми руками і своїми картинами. Спасибі вам велике, я всіх запрошую, давайте там і зустрінемося на виставці «Цех». Творчих вам злетів, хай будуть ще такі виставки глобальні, масштабні не один раз, і до зустрічі!
дуже вам дякую.
Спасибо.